Доброго дня, шановні учні! Пропоную вам переглянути відеоурок із зарубіжної літератури «Романтичні мрії Джейн Ейр і сувора реальність». Сьогодні з вами працює вчителька зарубіжної літератури Одеського ліцею номер шістдесят п'ять Куцак Лариса Михайлівна. Під час уроку ми познайомимось із творчістю англійської письменниці Шарлотти Бронте на прикладі її роману «Джейн Ейр». Дізнаємось історію створення роману, відшукаємо у творі романтичні тенденції на тлі суворої реальності, поглибимо навички аналізу прозового твору. Культовий роман Шарлотти Бронте «Джейн Ейр» був вперше опублікований в тисяча вісімсот сорок сьомому році. Вікторіанська епоха в Англії, у розквіт якої вийшла книга, ознаменувалася зміною духовних цінностей, зробивши основою працьовитість, благочестя та пуританську мораль. Роман був випущений під псевдонімом письменниці Каррер Белл. Роман Джейн Ейр підірвав лондонське суспільство. Книга стала популярною на другий день після виходу. Історія створення роману почалася у довгі нудні вечори, коли весь дім у Хоуорті відходив до сну. В такі години сестри читали одна одній те, що вони написали за день. Одного разу Шарлотта помітила, що героїні романів завжди прекрасні. Але читача інакше не зацікавиш, заперечили Емілі та Енн. Ви помиляєтеся, сказала Шарлотта. Моя героїня буде негарна зовні, але по-людськи настільки прекрасною, що її полюблять. Саме такою героїнею стала її Джейн Ейр. Сама історія, яка лягла в основу роману Джейн Ейр, сталася насправді. Шарлотта Бронте вперше почула її, коли викладала у школі Маргарет Вуллер у Роу-Хеді. В той час, у розпал семестру, недалеко від Лідса, сталася дуже цікава подія. Службовець фірми одружився з молодою дівчиною, гувернанткою свого господаря, а через рік після вінчання виявилося, що в людини, яку гувернантка по праву вважала своїм законним чоловіком і від якої вона на той час вже народила дитину, була інша дружина. В епіцентрі книги образ дівчинки-сироти Джейн Ейр, яка з десятирічного віку вчиться протистояти обставинам і поступово визріває до сильної особистості. Що ми знаємо про дитинство Джейн? Як проходило становлення дівчинки як особистості? Джейн – мрійлива і абсолютно самотня дитина, кругла сирота, яка проживає зі своєю тіткою місіс Рід, яка не злюбила дівчинку з першого погляду. З Джейн поводяться несправедливо. Їй регулярно дорікають шматком хліба і виставляють у поганому світлі перед сусідами. А діти тітки Рід, Еліза, Джон і Джорджіана, у своїх знущаннях доходять і до рукоприкладства.
Але життєві негаразди та випробування не ламають дівчинку, а лише зміцнюють її природню хоробрість і силу волі. Почуття власної гідності – якість, яка у дорослому віці визначила її долю. Місіс Рід вирішує відправити Джейн в закриту школу для дівчаток Лоудський притулок. Тієї миті, коли Джейн залишає будинок, стартує новий етап долі і розпочинаються нові випробування. У школі панують вкрай суворі порядки. Діти недоїдають і часто хворіють на легеневі захворювання. У перший рік перебування Джейн у Лоуді трапляється епідемія тифу, яка забрала життя багатьох вихованок. Подруга головної героїні Елен Бернс уникла тифу, але померла від туберкульозу. Оплакавши втрату, Джейн поринає в навчання, досягаючи успіхів завдяки природному розуму. Головна героїня проводить у Лоуді вісім років, шість як учениця і два як вчителька. Джейн виростає розумною, порядною і звичною у всьому розраховувати тільки на свої сили. Мрії про великий світ не залишають її. Вона дає оголошення про послуги гувернантки в газеті й, отримавши першу відповідь, залишає Лоуд. Нове місце роботи – Торнфілд – постає перед Джейн чарівним багатим маєтком. Тут панує тепла атмосфера, домоправителька місіс Файрфакс – добра жінка, а її підопічна француженка Адель Варанс – цілком мила дівчинка. Джейн насолоджується ідилією, заводить дружні стосунки з усіма мешканцями Торнфілда, за винятком швачки Грейс Пул. Жінки, що тримається від усіх відокремлено, яка любить випити й іноді з її кімнати лунає моторошний сміх. Підсвідомо Джейн не залишає почуття тривоги. Вона підозрює в ній якусь приховану загрозу. Нарешті до маєтку приїжджає сам містер Рочестер, і Джейн забуває про всі свої минулі переживання. Це дуже цікавий чоловік років сорока, розумний, досить вродливий, ніколи не переходить грані пристойності і уважний до Джейн. Він пережив багато чого в житті, у нього є таємниця, яку він приховує за своїм суворим обличчям. Незабаром у Джейн прокидаються невідомі досі почуття, і вона з жахом усвідомлює, що сильно закохана у свого наймача, незважаючи на різницю у віці. З подивом Джейн виявляє, що і сам Рочестер віддає їй, бідній, непоказній дівчині, перевагу перед блискучими доньками сусідів. Між ними відбувається напружена розмова, він робить пропозицію, і дівчина, не вірячи своєму щастю, відповідає згодою. Що стало перешкодою здійсненню щасливих мрій Джейн?
Під час церемонії вінчання, коли молодята стояли перед вівтарем, в церкві несподівано з'являється повірений із Лондона і роз'яснює присутнім, що шлюб неможливий, оскільки наречений вже п'ятнадцять років як одружений. Розчавлений Рочестер не знаходить у собі сил заперечувати обвинувачення і демонструє всім свою дружину, психічно хвору жінку, яка замкнена в одному з верхніх приміщень Торнфілда під наглядом Грейс Пул. Джейн убита горем, Рочестер благає її віддатися на волю кохання і залишитися з ним. Але вона, згнітивши серце, вночі тікає від роботодавця та коханого чоловіка, їде в нікуди. Кілька днів Джейн поневіряється, страждаючи від голоду, сирої та холодної погоди, і одного разу, зовсім знесилена, падає перед дверима незнайомого будинку. Дівчину знаходять Діана та Мері, сестри місцевого священника Сент-Джона Ріверса. Джейн швидко відновлює сили, і для неї знову настає період життя в коханні та затишку. Спершу Сент-Джон є приємним контрастом із немолодим і повним пристрастей Рочестером. Але Сент-Джон виявляється холодною, класично красивою, молодою людиною, яка збирається присвятити життя Богу і поїхати з християнською місією до Індії. Він пропонує Джейн стати його дружиною зовсім не від великого кохання, це почуття йому глибоко чуже, а просто заради надійної помічниці. Але дівчина відмовляє, тому що продовжує кохати Едварда. А головне, Джейн Ейр відчуває імпульс повернутися до коханого. Можливо, є ще шанс усе виправити, порозумітися й бути щасливими. Вона постійно сумує за Рочестером і вирішує побачити його. На місці Торнфілда вражену Джейн зустрічають лише руїни. В одному з нападів Берта підпалила будинок і покінчила життя самогубством. А Рочестер, який намагався врятувати її, втратив зір і кисть руки. Але в очах Джейн його інвалідність не має жодного значення. Головне, що він живий і нарешті вільний перед Богом і законом. Вони одружуються і знаходять своє щастя. Домашнє завдання. Дайте короткі письмові відповіді на запитання. Чи сподобався вам роман Джейн Ейр? Чому? Поясніть, чому твір Шарлотти Бронте продовжує хвилювати сучасних читачів. Що можна сказати про письменницьку майстерність автора роману? Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!